Учні Білоцерківської школи номер 15 розмалювали військові автівки, які згодом поїдуть на фронт. Крази придбали місцеві волонтери, привізши їх з Фінляндії для переобладнання. Всередині машин школярі написали різні патріотичні гасла, рядки з віршів, зобразили краєвиди та символи України. Також на позашляховиках закарбували імена загиблих білоцерківців Дмитра Доманова та Олександра Чуйка. Дружина та донька останнього долучилися до творчої ініціативи та залишили відбитки своїх рук на стіні.
Цей автомобіль призначений для того, щоб перевозити поранених захисників до госпіталю. Тут буде 8 ліжок. Ну, я думаю, хоч трішечки піднімемо їм бойовий дух і підтримаємо їх. В перший день ми тут понакидали ескізи. Вчора і сьогодні вже працювали фарбами. Діти повністю самі підбирали ескізи, навіть не довелося і допомагати. Вони вже знали чітко, що вони будуть малювати, писати. Вони вложили сюди всю свою енергію.
В цій автівці я малювала оцю україночку. Я її намалювала, тому що коли військові будуть заходити у цю машину, і перед ними буде вставати оця от дівчинка, і це буде як похоже на уют в домі. Малювала я довго, там десь 5 годин чи більше.
Це учні 7 класу, 6 класу, учні перших, других класів, які ставили долоньки. Хочу сказати, що також наша школа проводила акцію ще навесні, яка збирала кошти на облаштування цих машин всередині. Тобто в нас була акція, до якої долучились і батьки, і діти, і педагоги. Ми зібрали майже 47 тисяч гривень.
Слава Україні!